В цьому випуску пояснюємо, чому поразка «Динамо» – це крок до змін у столичній команді. Арда Туран впевнений у проході Сервета у матчі відповіді Ліги конференцій. Віктор Циганков шокував Жирону та відкритий до відходу з команди вже цього літа. Поразка один три від Маккабі у кваліфікації Ліги Європи – це продовження європейського жаху «Динамо», і давайте будемо чесними, ми цього чекали. Клуб вже давно втратив конкурентність, і якщо ще минулого літа ми бачили бодай якісь проблиски боротьби в груповій стадії, то зараз команда виглядає повністю розваленою. Фізично кияни програвали майже у кожному епізоді, а від тренерського штабу Шовковського жодної реакції. Так, два м'ячі були пропущені у меншості, але й у рівних складах ізраїльтяни домінували у всіх компонентах гри. У нинішньому стані в Лізі Європи робити нічого, там «Динамо» зганьбилося б ще більше, натомість у Лізі конференції є шанс зачепитися за перемоги та повернути хоча б частинку впевненості. Так, обігрувати епіцентр в У П Л завдяки індивідуальній майстерності можна, але коли потрібна тактика, стратегія і командна гра, усе розсипається. Складається враження, що гравці виходять на поле лише відбути номер. Звісно, найпростіше перекласти всю провину на Шовковського, але проблема значно глибша. Хто з футболістів реально прогресує під його керівництвом? Академія «Динамо» давно не випускає гравців, здатних одразу підсилювати основу. Клуб і далі живе спогадами про динамівські серця та минулу славу, а сучасний європейський футбол вимагає іншого – динаміки розвитку та нових ідей. Тому питання зміни наставника вже давно назріло, і дуже ймовірно, що після матчу відповіді з Маккабі Шовковського замінить Ігор Костюк. Так, це дуже хороший варіант, і про нього ми будемо вам розповідати в наступних випусках. Самі кияни продовжать свої виступи у Лізі конференцій, де шансів на перемогу значно більше, і, можливо, саме цей турнір стане тим майданчиком, де команда нарешті знайде нове обличчя, поверне впевненість і зробить перший крок до відродження. У футболі завжди є місце другому шансу, головне до нього прийти і ним скористатися. В іншому матчі донецький «Шахтар» не добив Сервет, пропустив з одного моменту, залишився без нападників і витягнув лише нічию. У гірників за матч двадцять три удари по воротах суперника, але лише шість з них у площину. Суперник лише двічі пробив і зміг забрати нічию. Так було важко пройти швейцарський двоповерховий автобус, але добре, що хоч забили та не програли. Окрім проблем у кваліфікації Єврокубків, у «Шахтаря» ще й кадрова криза пов'язана з травмами. Від початку сезону так чи інакше вибували вже дванадцять футболістів, і прямо зараз недоступними лишаються щонайменше шість. У будь-якому випадку матч-відповідь проти Сервета це буде реально як фінал для «Шахтаря». Вже всі зрозуміли, що це нелегкий суперник і що шанси на прохід у гірників тепер п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо донецька команда з її багатомільйонними придбаннями залишиться без єврокубків, це буде величезний удар по амбіціям української команди та нового тренера Арди Турана, який дав свій коментар після першого матчу.
Насправді сьогодні ми зіграли добре. Коли граєш вдома, дуже важливо добре розпочати матч. Після легкого виходу один на один ми допустили кутовий і пропустили з нього, потім трохи розгубилися і трохи відійшли від нашої системи. Чим я не задоволений, так це лише деталями та принципами. Також ми втрачаємо багато моментів. Нам потрібно бути уважнішими, коли ми підходимо до завершення, і більше прагнути забити. Зараз я можу лише подякувати своїм гравцям. У Швейцарії ми зробимо все, щоб пройти цей раунд. Звісно, це не буде легкою грою, але я довіряю своїй команді, довіряю своїм футболістам. Ми хочемо спершу вийти до основного етапу, а далі в нас є мрії на майбутнє. Український півзахисник Віктор Циганков засмучений станом Жирони у цьому сезоні та відкритий до того, щоб залишити клуб вже цього літа. За інформацією журналіста Бена Джейкобса, ситуація навколо українця може стати однією з головних інтриг останніх днів трансферного вікна. Керівництво Жирони готове вислухати пропозиції в розмірі близько двадцяти мільйонів євро, і хоча Трансфермаркт оцінює Циганкова в вісімнадцять мільйонів, в Іспанії розуміють, що попит на українського вінгера є, тож сума може бути значно більшою. Віктор виступає за Жирону січня двадцять третього року. За цей час він став одним із ключових гравців каталонського клубу, допомігши йому вийти на новий рівень у Ла Лізі та пробитись у Єврокубки. Джерела повідомляють, що за Циганковим уважно стежать клуби англійської прем'єр-ліги. У Британії відзначають його універсальність. Він може грати як праворуч, так і ліворуч у нападі, а також виходити у ролі атакуючого півзахисника. Очевидно, що для самого Циганкова переїзд до А П Л може стати наступним кроком у кар'єрі. Він прагне стабільності й амбітних завдань, а клуби Англії готові надати йому платформу для ще більшого розвитку. Таким чином, найближчі тижні можуть стати визначальними для українського вінгера. Якщо Жирона отримає вигідну пропозицію, а сам футболіст погодиться на новий виклик, то Циганков вже цього літа може змінити свій клуб. Український захисник університету Крайова Олександр Романчук став справжнім героєм матчу Ліги конференцій проти Істанбул Башакшехір. Його асист буквально розірвав соцмережі. На шістдесят першій хвилині Романчук блискавично виконав м'яч з аута майже через все поле, і ця геніальна дія перетворилася на справжній шедевр. Пас українця знайшов Карлоса Мору, який подвоїв рахунок два нуль на користь румунської команди. Європейські фанати одразу почали ділитись цим моментом, відзначаючи фантастичну реакцію і кмітливість українця. Хоч турки зуміли скоротити відставання за три хвилини до фінального свистка, матч завершився перемогою університеті два один. Соцмережі вже назвали асист Романчука одним із найрозумніших вчинків цього єврокубкового тижня. У другому турі чемпіонату Франції П С Ж Іллі Забарного зіграв домашній поєдинок проти Анже, де зустріч завершилась перемогою столичного клубу з мінімальним рахунком один нуль.
Перед матчем Ультрас П С Ж вивісили банер, де згадали про Забарного та привітали його в новій команді. Українець залишився на лаві запасних, на його позиції вийшов досвідчений бразилець Маркіньос. Парижани під час першого тайму отримали право на пенальті, але одинадцятиметровий удар не був реалізований Усманом Дембеле. На початку другого тайму іспанський хавбек П С Ж Фабіан Руїс відкрив рахунок, забивши єдиний м'яч цієї зустрічі. Забарний, зрештою, таки не вийшов на поле, провівши весь матч в запасі. Одна з доступних замін залишилась невикористаною іспанським головним тренером переможців Луїсом Енріке. І хоча сага з трансфером українського захисника добігла до кінця, але не всі питання були закриті. За інформацією французьких ЗМІ, після трансферу Іллі, вболівальники клубу закликають керівництво продати росіянина Матвія Сафонова. Фанати П С Ж обрали сторону Забарного у цій ситуації. Це можна помітити як у соціальних мережах, так і під час тренувань на стадіонах. Позиція Іллі щодо Сафонова не змінилась, українець його надалі ігнорує, хоча раніше навіть була інформація про те, що обидва гравці отримали від наставника ультиматум з забороною обговорювати політику. Також наставника П С Ж Луїса Енріке запитали про стосунки у команді між Забарним та Сафоновим, де тренер заявив, що спорт, мовляв, поза політикою. Я вважаю, що спорт взагалі та футбол зокрема – це найкращий спосіб об'єднувати людей, створювати єдність, а не роз'єднання. Спорт і люди поза політикою та інтересами політиків. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як ви ставитесь до слів Луїса Енріке про ситуацію у команді між Забарним та Сафоновим.